Новий простір для зростання. Глава УГКЦ Блаженніший Святослав Шевчук освятив новозбудований дитячий садочок «Ковчег», що діятиме при монастирській парафії святих Кирила і Методія, що у Крихівцях. Наразі тут уже відкрито одну групу дошкільнят. Попереду фінішна пряма, і заклад запрацює на повну потужність.
IvanoFrankivsk 3 дні є під особливим Божим благословенням. Ми розпочали ці наші душпастирські відвідини з освячення клініки Святого Луки. Вчора відбулася хіротонія, єпископське свячення нового єпископа, єпископа-помічника для Івано-Франківська. А сьогодні ми посвячуємо дитячий садочок. Садочок, який буде служити для найменших, тих, які найбільше потребують тепла, любові, уваги, всього того, що потребує людина, щоб жити і розвиватися.
Будівництво ковчегу розпочали ще у 2018-му силами вірян. Заклад збудували коштами жертводавців способом таємної пожертви.
Я хочу подякувати отцям, братам, сестрам, які кожен день, що вони мене витримали перше, бо тут дуже багато роботи є. І такої роботи, що, знаєте, коли вже свято, то воно вже так легко. Але ця робота – це є дуже багато рук. Рук сестер, отців, братів і вас. Я вдячний всім, хто до цього спричинилися. Знаєте, це такі деталі. Плитка, світло, сцена, штори, все. Цей садочок так побудований. Ми віримо в Боже провидіння.
Для Івано-Франківська це важлива подія, каже міський голова Руслан Марцінків. Місто розростається, тут живуть багато молодих сімей, а тому відкриття нових дошкільних закладів як ніколи на часі.
Для нас велика подія. Патріарх освятив садочок, який збудований вірними Української греко-католицької церкви. Також тут є вклад міської влади. І дуже важливо, що такий дитячий садочок тут в Крихівцях відкрився. Дуже приємно, що така подія відбувається саме зараз, тобто в часі війни, в часі того, що не завжди є кошти і не завжди є можливості капітального будівництва. Цей мікрорайон надзвичайно великий, дуже багато молодих сімей. Тут один комунальний дитячий садочок був відкритий в Калиновій Слободі, а зараз в цьому мікрорайоні теж достатньо велика кількість розбудова йде. І дуже важливо, щоб саме в тих районах, де є велика кількість молодих сімей, з'являлися нові дошкільні заклади.
Вже з вересня ковчег зможуть відвідувати близько 120 дітей. Тут їх виховуватимуть за християнськими духовними цінностями. Наталія Лозовик, Ігор Попик, телеканал 402.